Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні виходжу до вас із кухні. Хочу трошечки навести тут порядок. За весну, за початок літа трошки в мене розвівся безлад, все не було часу, коли його сортувати, складати, витирати. А сьогодні хочу перебрати шкафчики всі, все попротирати, поперемивати, поперебирати і гарненько все поскладати, щоб було чистенько. І хочу зняти відео, таку мотивацію для вас. Можливо, вам також це потрібно зробити, тому мотивуйтеся разом зі мною, будемо прибирати. Єдине, що я це буду робити не за один день, тому що моє положення вже мені не дозволяє все за один день зробити, як раніше. Але відео зроблю, можливо, деякі кадри будуть із інших днів. Тому приступаємо до роботи. В першу чергу хочу прибрати ось цей шкафчик. Тут чашки, чаї, тут, просто все вже як було, заставлялося. Тут все швиденько зараз буду виймати, все гарненько, всі шкафчики, все-все протирати і трошечки буду мотивувати вас. Тому приступаємо. Ну і в першу чергу, звичайно, що все потрібно вийняти, щоб гарненько помити сам шкафчик, помити всі поверхні, щоб була чистота. Мию я засобом також із FADA, називається поверхня, дуже мені подобається, має такий приємний запах, гарно пахне і дуже гарно відмиває всі забруднення, десь якісь застарілі плями, все гарненько, шкафчик стає як новий. Тому гарно все мию, завіси, двері, верх, низ, все-все, щоб вже більш не повертатися до тієї роботи і щоб там був вже точно порядочок. І коли вже все гарненько помили, тоді можна все складати, щоб було чистенько. І шкафчик такий так сіяє свіжістю, аж приємно вже там щось брати. Чашечки заставляю зразу на місце, гарненько все, і переходжу до сортування чай, кава, щось пересипаю. Люблю, до речі, в баночки по можливості все. Навіть якщо це буде і звичайна півлітрова баночка, краще хай буде баночка, ніж така паперова упаковочка. Перевіряю термін придатності, можливо, десь щось закінчилось, можливо, щось вже потрібно викинути. А все передивитися, посортувати і поскладати. І все, чистота і порядочок. Кави до кави, чай до чаю і гарненько любо відкрити поличку. І вже Одна поличка готова. Тепер переходимо до нижньої. Знизу в мене стоїть тут посуд, стакани запасні, всяке печиво, смаколики на верхній поличці. Також все гарненько, ретельно миємо обов'язково. І тоді можна сортувати, перевіряти, складати, щоб вже було чистенько. Знизу в мене стоять стакани запасні, далі посуд. Ну, як звичайно, я думаю, в кожній господині кожен знає, де що лежить і як зручно. Стараюся посортувати все, щоб було зручно, щоб було потім комфортно все діставати. І показую вам готовий результат. Люблю сама такі відео, побачити, як що в кого, можливо, взяти собі щось на замітку. До речі, це такі ящики я собі придбала, і якщо потрібно, вони дістаю, і якщо потрібно щось, що далеко стоїть, його легко дістати. І дуже зручно. Так само ящичок стаканчиків, ящичок, все по можливості в ящички, баночки, і мені так зручно. І готово. А тепер я сходила на город, нам дали світло, бо я це робила все без світла, і в нас вже є молода домашня кукурудзка. І я побачила в інтернеті, що її потрібно варити ось так, нижній лист, знизу листя, що було, і зверху. І обов'язково заливати кип'яченою водичкою і варити хвилин 10, 15, 20 максимум. Поки варилася кукурудзка, поки я там прибирала, мої дівчатка собі граються, займаються своїми справами. Лялечки, ведмедики, поставили їм щось дивитися, як вони говорять, і так граються. А ми продовжуємо далі з вами наше прибирання. Дуже зручно прибирати, звичайно, коли є світло. Я включила вентилятор собі, і красота, можна прибирати так дуже довго і набагато легше. І я переходжу до полички, де в мене стоїть все для випічки хліба, борошно, мої всякі корзинки, цукор. І там також потрібно вже навести порядочок, мию контейнери, кришечки, ну все, щоб вже було чистенько. І тоді можна заставляти все гарненько назад і тішитись результатом. На відео дуже швидко все робиться в прискореному вигляді, але я думаю, що вам мотивації достатньо вже побачити готовий результат. Мої борошна, корзинки для хлібчика, житнє борошно, цільнозернове, вищий сорт. Ну, все для випічки хлібчика. І верхня поличка наша, в мене там стоїть все, всякі запаси, там сода, наприклад, все те, що я користуюся трошки менше, ніж зазвичай. Також все витираю, мию, вичищаю, щоб було приємно відкрити і користуватися, і готувати їсточки на своїй кухні. Також, як ви бачите, в мене тут є ящички такі, Да, можливо, вони не пластикові, прості, дешеві, але робимо як є. Головне, що це зручно. І все позаставляла. За ящичок ще також там поставила заготовки, запаси, тобто розпушувача, ванільки. На ящичку написала, щоб нічого не забути, що там є. І тут також крупи, рис, там квасоля, арахіс, ну, все, що потрібно на господарстві, все поставила і красота. І поки я там прибирала, кукурузка наша зварилася і неймовірно смачна, дуже солодка. Це в нас солодкий сорт. Я збирала насіннячко сама і посадили в цьому році. Звичайно, що дуже не вистачає дощу, спекотно, хотілося б, щоб вона трошечки підлити її неможливо всю. Але слава Богу, що дочекалися хоча б такого врожаю. Можливо, дасть Бог дощик і буде все добре. Дівчата смакують, трошки гаряче їм, але з'їли із задоволенням. А я буду працювати далі і мотивувати вас і себе, тому що мене такі відео дуже мотивують. Буває, сяду, зніму якусь поличку, приберу, подивлюся і хочеться далі прибирати. І переходжу ще у верхній шкафчик, там також потрібно все перебрати. Я вирішила все, кожний куточок заглянути, щоб скрізь все прибрати. Поставила собі за ціль і по можливості трошки з передишками, відпочиваючи, один достала, прибрала, заховала. І так по порядочку. Все зараз не починаю, тому що вже немає сили. І все готово. До речі, дуже люблю зберігати техніку в коробках. Техніку також я помила, помила всі шнури, помила весь цей пластик, все-все гарненько тоді поставила в коробочки. І поки в нас було світло, я ще прибрала цей шкафчик під умивальничком, також все посортувала, всю хімію, чим я користуюся. Дуже зручно, що ящичок можна дістати, помила відеречка, все посортувала, позаставляла і тепер тут також чистота. І я думаю, у вас також буде чистенько, тому що ви змотивуєтесь і будете також працювати.
Ну що, нарешті в мене дійшли руки до моїх каструль, до всього мого, дечки, все, що можна було, подоставала. І буду користуватися FADA антижиром. Я вже не один раз вам її рекомендувала. Дуже класна штука. Я не знаю, як би без неї я б жила б. Всі каструлі, все ось це буде блистіти. Це після газу. Дуже вже вони в мене в такому стані. Я просто стараюся це робити на дворі. Оце все воно гарнесенько, гарнесенько повідстає. Зараз я запшикаю, краще робити це розпилювачем.
Ось подивіться, які вони страшні. І з розпилювачем попшикаю, мочалочкою протерла і гарно водичкою потрібно змити. Тому має трошки запах FADA. То я стараюся робити це на дворі. Деколи може там щось трошки в хаті. Всі сковорідочки, все, весь цей жир, все оце страшне. Зараз будемо вичищати. Тому, і, до речі, і кришечки теж, все-все-все. Зараз буду запшикувати і мити. Тому, якщо у вас теж є така проблема, а я думаю, каструлі всім треба мити, замовляйте FADU і будете задоволені. А я буду працювати і працювати обов'язково в рукавичках. В рукавичках обов'язково. Все, я все-все запшикала і чекаю хвилиночок 5, 10, 15, дивлячись, яке забруднення. Наприклад. А такі як каструлі, якщо не дуже забруднені, то можна вже брати мочалочкою і вже протирати. Всі сковорідочки, все-все позамочувала. Також кришки. І буду мити. Однією рукою, але хочу показати вам, наскільки легко воно все робиться. Я вже цю помила каструльку. Ось у нас є забруднена каструлька, без всяких зусиль. Ось просто мочалочкою протерли. О, як би то мені її поставити так. І ось тут видно, да? В общем, просто мочалочкою протерли. І все, і нічого не треба відшуровувати. Отут, якщо біля ось цих штучок, то я просто так щіточкою протерла. Отут біля ручечок. О, так покажу. Теж щіточкою, якщо треба пройтися, якщо дуже забруднено. І все, ну просто, ну дуже, подивіться. Все, ваша каструлька чиста. Дуже класна штука. Моя обстановка. Відключили світло, що встигла, та встигла. В принципі, все встигла, тільки залишилось занести в хату і тепленькою водичкою із миючим для посуду помити і тепленькою водичкою все позмивати. Два рази прополоскала. Водичкою ще треба тепленькою і гарненько рушничком витерти і просто блиск. Ось сковорідочки мої також. Подивіться, які гарненькі, чистенькі. Цю можна було б ще трошки. Якщо застарілий жир, то тоді 2-3 рази потрібно. Ця вже в мене в такому стані трохи погано, але вона мені саме найзручніше, саме гарно смажить. Ось ці, що налиснички також. Ця вже дуже стара в мене.
Ось такі сковорідочки, ще тепленькою водичкою треба. Решіточка, кришечки теж. Гарненько ось тут, а скрізь, де біля ось цього, де назбирується всяке. Дуже гарно відмилося. І деко. Деко це в мене теж дуже старе вже. Це в мене стерлося, була така емаль, я купляла такі в Аврорі недорогі. Ну, я їх все рівно застеляю пергаментом, то трошечки вишурувалось. Але треба, попробую ще в кисневий відбілювач. У мене ще є один відбілювач, можливо, те краще, бо це вже не жир, а це вже, ну, сама емаль така. І ось ця. Ось такі б'є деко. І все, зараз трошки відпочинемо, включать світло, позаносимо все в хату і тоді все поперемиваємо ще тепленькою водичкою. Все, йдемо поки що відпочивати. Так, ну що, все, моя робота зроблена. Все повимивала. Порядочок, все блистить. Мої каструльки, сковорідки, все помила. І можна любуватися і далі грязнити, потім знову мити. Така наша жіноча доля. <laughs> Все, тут порядочок, буде приступати до інших поличок. І так потрошки, поступово все буду прибирати. А тут тепер я перейшла до посуду. Відбілюю, відмиваю весь посуд. Це вже помити, ще повитирати. Замочила в кисневий порошок всі ложки, виделки, все, що було. Тут чашки. І тут вже повідбілювала ось білесенький, гарнесенький посуд. Цей, цей, там теж все. І тепер приступаю до ось цього витирати, і це потрібно все перемити мочалочкою. Тут отак гарненько все відстає. Тому працюємо. Ну що ж, трошки роботи зроблено. Ось цей шкафчик весь прибраний. Ще тільки ці відкриті полки треба помити. Ще залишилось тут, зверху. Але я думаю, що вже на цьому буду закінчувати відео, вже мотивації для вас достатньо. І якщо вам цікавий такий формат, то я зроблю ще другу частину. І через декілька днів вийде друга частина. Ще в мене є в планах тут побілити всю стіну, потолок побілити. Ну, роботи не початий краю. Вікно хочу також жалюзі, тюль все попрати. Тому, якщо вам цікаво і ви мотивуєтесь моїми відео, пишіть, і я зроблю для вас другу, можливо, навіть і третю частину. А на цьому хочу попрощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!